Ну, кажи, з Днем Незалежності, Калуш.
Зелені каусі.
Ну, кажи, слава героям.
Слава Україні.
Молодець.
Куди ми зараз кинемо рух, куди не скидати, куди ні.
Ще нас. Ну де ти ведеш? Бачу колону, а, ведеш, ведеш.
Іди сюди, бачиш?
Гарно ноги поставив.
Я не можу, бо тут ще колона заважає. Я на перехресті. Я потім.
Кажи, з Днем Незалежності Україну. Кажи. Ну кажи. Кажи, бо то буде. Кажи, з Днем Незалежності. Кажи.
Україні!
Ширше, ширше, ширше,
Кажи, з незалежністю вас, Україна.
Дякую вас теж, вітаю з незалежністю.
Присвячуємо
І свято віримо в світле майбутнє нашої неньки України.
Долі вам бажає.
Боже, бережи край мій від негоди.
Золоті ворота.
Щастя розчини.
Урочисте віче, присвячене 24-й річниці незалежності України, оголошується відкритим.
За номером 81К/0403/02 про нагородження з нагоди Дня Незалежності України. За відданість батьківщині, непохитну віру до перемоги, відвагу у боях за цілісність і суверенітет нашої держави, за особистий приклад героїзму в боротьбі з сепаратизмом і тероризмом в східних регіонах країни та з нагоди Дня Незалежності України нагородити медаллю за гідність та патріотизм калушан, учасників антитерористичної операції, учасників бойових дій Бочарова Володимира Володимировича. Гром'яка Ігора Романовича. Дем'янчука Володимира Миколайовича. Савельєва Ореста Ігоровича. Івахнюка Олега Петровича. Канюку Сергія Петровича. Кота Святослава Орестовича. Коваля Олександра Михайловича. Кондратенка Григорія Володимировича. Ляха Сергія Романовича. Максиміва Володимира Вікторовича. Матвієва Андрія Івановича.
Найду Михайла Михайловича.
Україну, за мелодії і за твої пісні. Я люблю мою країну, Україну, і до тебе завжди хочеться мені. Я
Олійника Йосипа Йосиповича.
Україну, за гостинність і красу твоїх земель. Я люблю мою країну, Україну,
Олійника Назара Йосиповича.
за тепло і за любов в серцях людей. Я люблю мою країну, Україну, за мелодії і за твої пісні.
Павліва Віктора Івановича.
Я люблю мою країну, Україну, і до тебе завжди хочеться мені.
Паньківа Віктора Ярославовича. Пилипа Михайла Олександровича. Семчишина Данила Олеговича. Стовбана Станіслава Володимировича. Стратієнка Івана Івановича. Стрілковського Романа Зіновійовича. Тимофієнка Сергія Семеновича. Трамболяка Олега Олеговича.
Усенка Сергія Вікторовича. Хруща Володимира Романовича. За самовіддану і жертовну працю, спрямовану на всебічну підтримку Збройних сил України, кожного воїна зокрема, за особистий внесок у збереження цілісності та суверенітету нашої держави, за проявлену мужність і звитягу в спільній боротьбі за волю та з нагоди Дня Незалежності України нагородити медаллю за гідність та патріотизм калушан, учасників волонтерського руху Войтановського Івана Миколайовича.
За гостинність і красу твоїх земель. Я люблю
Іваницького Володимира Михайловича.
За тепло і за любов в серцях людей. Я люблю мою країну, Україну, за мелодії і за твої пісні. Я люблю мою країну, Україну, і до тебе
Липовську Любов Васильівну. Литвинського Олега Васильовича. Овсієнка Олександра Вікторовича посмертно.
Мою країну, Україну, за гостинність і красу твоїх земель.
Я люблю мою країну, Україну, за тепло і за любов в серцях людей.